Основна частина моїх відео – це голос за кадром і запис екрану. І я розумію, що завжди цікаво, а хто там, хто там за цим екраном. І тому сьогодні хочу розповісти, як я змінила професію в тридцять п'ять, як я потім ще пішла вчитися в університет. Так що дивіться до кінця, буде цікаво. Привіт, шановне товариство. Вийшла на прогулянку, гуляю лісом. І прийшла мені ідея розповісти про свій шлях. Ідея така спонтанна, але, думаю, раз виникла ідея, значить є на цей ресурс. І ось так от просто включила камеру і спонтанно записую. Отже, як я опинилася в професії? Справа в тому, що після школи я пішла вчитися на економічне відділення, там відучилася, я одинадцять років працювала в спеціальності, а в конструювання вже прийшла в тридцять п'ять. От я там з шести років, наскільки це я пам'ятаю, я шила там щось лялькам. А, ніколи я не гралася ляльками в, ну, в класичному розумінні, там от дочки матері там, чи ще щось. Я для них завжди шила. В мене молодша сестра є, і от вона ними гралася. А в, десь років тринадцять, мабуть, мені в руки потрапив журнал «Бурда». Це, пам'ятаю, там Маша Калініна була на обкладинці, це журнал вісімдесят восьмого року. І з того моменту понеслося. Я шила собі, потім там шила в сім'ї, у мене сестра молодша, я її в основному, от я любила шити, а вона носила. А, і там десь потім якісь там знайомі, сусіди, ну щось таке. І навіть коли вчилася я в інституті, з третього курсу я вже почала брати замовлення, тому що шию собі, дівчата щось бачать, щось просять. Ну, таким чином почала шити на замовлення. Ну, знову таки по бурді. А, і навіть свій диплом зшила е, костюм своїй подрузі, а вона мені зробила диплом. Ну, от такий бартер у нас був. одинадцять років я пропрацювала в професії. А спочатку мені навіть подобалось, це щось нове, але потім після декрету щось мене почало. А, я почала відчувати незадоволення тим, що я роблю, якась відчувати нереалізацію. І от воно все як сніговий ком, воно так більшало, більшало. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що я не можу. Я обговорювала це з сім'єю, але підтримки не знайшла, на жаль, тому що, ну, зазвичай, да, що говорять, ой, така робота, та під боком, і гарні гроші, і в гарному офісі працюєш, ну, така якби престижна така спеціальність, ну, що ти ще шукаєш? Ну, а мені взагалі, мені наскільки воно не подобалося те, що я роблю, я там мігрувала з відділу в відділ, у нас було велике дуже підприємство, я перейшла на посаду імпорт-менеджера, думала, що я там англійську буду використовувати, але то все було ілюзорно, тобто нічого я цим не досягла, і в якийсь момент уже, не радячись ні з ким, Я просто написала заяву, і в один момент я стала вільною. Це було в чотирнадцятому році. Десь тиждень чи два я була в ейфорії, але потім вона бігом кудись, <laughs> кудись зникла, а залишилась тривога і нерозуміння, що робити далі. Я розуміла, що я хочу розвиватися в швейці, але що саме швейка дуже широке розуміння. Навіть зараз, працюючи конструктором, я розумію, що є там і жіноче конструювання, і я більше в цьому експерт. А тут знову таке нішування може бути. Да, хтось займається легкою, легким жіночим одягом, хтось верхнім, і це теж уже нішування. А тоді я взагалі не розуміла, в яку сторону. Єдине, що я розуміла, що зі швейною справою у мене має бути пов'язане життя. А на той момент я вже закінчила курси конструювання, я півроку займалася на курсах Unimex, і я вважала, що я вмію конструювати. Ну окей, я розіслала резюме і а, мене взяли на роботу в бренд. Я була конструктором в бренді. А, ми займалися жіночим одягом, таким а, легким жіночим, всякі там суконьки, жакети, штани шили. Там у мене прийшло перше усвідомлення того, що ох, багато, якби я багато чого не вмію, тому що, виявляється, до цього я робила викрійки, а тут людям потрібні лекала з припусками. Більше того, виявляється, припуски вони можуть говорити з швачкою, да, де як скласти, куди що закласти. А, ну, тобто, отак, там я пропрацювала десь півроку, там а, я багато факапів мала, ну, а як інакше? Тому що я, по суті, вчилася. Вчилася на цьому. Мене дуже, до речі, турбувало, а як же я піду а, на роботу, якщо в мене немає диплома спеціального. Тобто в мене ж економічний диплом був. А, але ніхто мене його, власне, не запитував, дали мені завдання, і я його виконала і вперед. Ну, можливо, не ідеально виконала, але їх це влаштувало. А чого мене взяли, я зрозуміла, тому що гарного конструктора важко знайти, це я вже потім зрозуміла. Ну, я не була тоді гарним конструктором, а, але, власне, того мене і взяли, тому що гарний конструктор не піде працювати в підвальне приміщення а, і там за, ну, по суті, за копійки. У мене там зарплата була в чотири рази менша, ніж а, та, з якою я пішла. І я не можу сказати, що я була така щаслива, що, що я змінила, ну, зробила оцей шифт. Да, я розумію, що добре, що я наважилася і пішла з тієї роботи, яка вже мені отут стояла. Але з іншого боку, звісно, я розуміла, що це не межа якихось мрій, сидіти в підвальному приміщенні з завжди чорними руками.
Від олівця біля тебе там такий рулон крафтового паперу. І, і плюс, хто працював на таких підприємствах, якщо там і цех, і конструкторське, якийсь там, ну, стіл, да, конструкторський, то ця така важка атмосфера, тому що весь час парогенератори працюють, вона аж ніяк не сприяє тому, що от в тебе там душа співає. Ну і в мене, відповідно, цього теж не було, тому я там десь пропрацювала десь до півроку і пішла далі. Декілька підприємств змінила. І вже на той момент я розумію, що так як я працюю, оцей рулон паперу, олівець і лінійка, цього вже мало. Це вчорашній день. Якось попалася мені така блузочка, так візуально виглядала а, дуже лаконічно, але там куча-куча таких ось підкрійних деталей, знайду, можливо. І, е, наприклад, щось мені там треба було змінити, а скільки похідних деталей було від основної деталі, що мені, я змінюю в одному, а я розумію, що мені і там треба врахувати, і там, і там, і там. І тобто тоді в мене починають зароджуватися думки, що мені потрібен сапр. Я не знала взагалі, як це працює, ніколи не мала досвіду роботи з ним, але от я всередині розуміла, що він мені потрібен. Я обрала Грацію. А чому Грація? Тому що колись на курсах конструювання Унімекс наша викладач сказала, що в Грації можна працювати за будь-якою методикою конструювання. Можливо, знаєте, що Унімекс вона така нестандартна, там оці всі норми. Ну, і я сама собі так думаю, так, мені потрібна Грація. І починаю я вивчати самотужки цю Грацію. Потрібно сказати, що основи я опанувала досить швидко, а потім у мене ввімкнувся спортивний інтерес, і я почала тестувати, робити конструкцію якихось там складних суконь, робити для них градацію. Ну, ось таке, от щось такий експериментаторський якийсь період життя у мене був. Я тоді ще не працювала а, як фрілансер, тобто в мене була основна робота і вільний час я ще отак от грацією займалася. Я почала вести свій блог в Інстаграмі, і е, якось звідти почали приходити люди, які просили в мене зробити їм лекала на замовлення. Я спочатку відмовлялася, бо якось мені страшно було. Ну, бо це новий досвід, завжди новий досвід нам страшно. Я боялася йти в цей новий досвід, і вже коли накопичилася якась критична маса оцих ось прохань, я, я подумала, ну скільки ж вже можна, ну треба щось, треба щось робити. Я почала брати ці замовлення. З часом цих замовлень ставало більше. І ось уже з дев'ятнадцятого року я активно працювала як фрілансер. Я орендувала сапр і розробляла на замовлення лекала. Приміркою віртуальною я тоді ще не користувалася. Я знала про її існування, я бачила, що люди в ній працюють. Ну як працюють? Тоді ще це тільки зароджувалося, вона не була настільки популярна. Це зараз той, хто працює в сапрі, у нього обов'язково є три де-візуалізація, тому що це зручно і це економить багато часу і ресурсів. Ну, а тоді це ще дуже не розповсюджено було. І перші свої замовлення я або на себе міряла, ну, благо у мене такий стандартний розмір, я розробляла еску, я якраз тоді була в цьому розмірі, і я на себе міряла. <laughs> Якось виходити з ситуації вдавалося мені. А, а потім уже я все-таки дивилася в сторону цього три де, почала його теж самостійно опановувати. Почала я із Marvelous Designer, це, ну, якби схожа програма тих же розробників, але вона більше для ігор, для відеоігор призначена. Потім уже зрозуміла, що це все, все-таки мені в сторону Кло. Почала вивчати Кло, почала робити там примірку. До речі, написала курс з цього приводу, він лежить в вільному доступі на Ютубі, там в списках відтворення дивіться. Хочете навчитися, будь ласка, там все дуже-дуже чітко я розписала. Можливо, знадобиться. Ну, оце так. І по, по ходу займаюся розробкою лекал на замовлення. Але всередині десь сидить такий момент, що ось, а я ж таки без освіти, у мене ж всього лише економічна освіта. А я тут конструктор. Воно мені не дає спокою, і я вирішую йти навчатися в університет. Хочу сказати, що я не відразу пішла тоді, коли мені ця думка прийшла. Ну, в двадцятому році сталася корона, все перейшло в якийсь незрозумілий режим. У двадцять першому році я теж придивлялася, щось запитувала у колег, які, які навчалися. Ну, ну, теж щось не склалося, а в двадцять другому році от вже все вирішила, я йду. Ну, звісно, це була заочна форма. У нас в групі було аж двоє. Нам викладачі казали, що у нас унікальна група, тому що, по-перше, ми стопроцентним складом ходимо на всі лекції, а по-друге, у нас просто фантастична успішність. А, тому що, ну, я врешті-решт закінчила з червоним дипломом, а колега моя, ну, там в неї англійська щось там десь її підвела, а так у неї там, ну, теж високий бал був. Вчилася в магістратурі я півтора року. За час навчання вже десять разів я подумала, для чого я це все влізла, тому що всі контрольні, всі курсові, якісь практичні роботи, звіти з практики, це все я писала самостійно, ніде я нічого не купувала, всі лекції я читала. Ну, тобто я відповідально дуже підійшла до навчання. І вже коли перед написанням диплому моя керівник говорить, що а давай напишемо статтю. Ну, бо я ж тут всім розказала, я ж тут вчитися прийшла, я практик, я, ну, так, в груди себе <laughs> стукала, що я, я хочу, я можу. Ну, от вона така, ну, давай напишемо статтю. І це не була така формальність, що Ну, написала, як я знаю, перед дипломом часто тези там пишуть на сторінку там, чи на дві. Ні, це була повноцінна стаття, я її писала більше двох місяців, мені керівник разів п'ять повертала цю статтю, ми її дописували, там, ну, дійсно, я розповідала про те, як я роблю градацію на великі розмірні ряди, і цю статтю опублікували в журналі. Ну і потім уже писала диплом. Хвала чат джі пі ті допоміг мені, ну, але якби таку всю основну практичну частину, звісно, писала сама. Ну і півтора року цих ось страждань, недоспаних ночей, і я отримую диплом. Ура! Ну, я рада, що я це зробила. Більше вже навряд чи я кудись би пішла вчитися, мається на увазі вищий навчальний заклад. Я часто купую якісь курси, а, такі точечні, де я можу взяти а, досвід людини конкретно, без всякої води. Але от така, щоб піти там, як мене там запрошували в аспірантуру, ні, я вже цього не хочу. Станом на сьогодні я також працюю як конструктор, розробляю лекала на замовлення. В моїй практиці був досвід роботи із іноземними замовниками, із вітчизняними. Записую це відео і ще в тому числі і для себе, тому що YouTube я веду дуже давно, просто не публічно. Я записувала такі відео і скільки там, десять років тому, і мені зараз дуже цікаво подивитися і побачити свій прогрес, побачити, що я досягла, тому що як отак кожен день варишся, то починаєш знецінювати свої досягнення і якось складається враження, що нічого не відбувається. Насправді відбувається. І саме тому ось такий ось, як така опорна точка, нехай буде це відео, подивлюся його через певний час, щоб побачити, який у мене прогрес і чи є такий взагалі. Напишіть, можливо, щось у вас подібне, цікаве було, а можливо, ви теж бажаєте реалізуватися десь в якійсь іншій галузі. Я розумію, наскільки це непросто, наскільки може не підтримувати сім'я і наскільки в собі сумніви можуть не давати можливості зробити якийсь крок. Це страшно, я розумію. А от дуже цікаво було б, якби ви поділилися зі мною в коментарях. Все, гарного, мирного дня вам, всіх благ, до нових зустрічей.